Ми минулого разу е, про це говорили частково, але тема отримала розвиток. Це так звана Вовина тисяча.
<laughs>
Е, так, і от за цей час від тої розмови е, на сайті Володимира президента України з'явилося аж три петиції, я так розумію, ну, одна точно від пенсіонерки, друг, дві інших я, чесно кажучи, тяжко сказати, хто це люди за соціальним статусом, чи, чи працюючі, чи пенсіонери, чи якийсь інший варіант, але всі три йдуть про те, що е, нам не потрібна ця тисяча, її, її можна використати набагато розумніше, причому е, аргументи наводяться, до речі, ті, ті самі, що, що ми, е, що ми і е, обговорювали про те, що е, це є дискримінація за майновим станом, тому що не всі пенсіонери е, мають смартфони. Е, Фактично, от що далі? Чи буде якась реакція?
Ну, насправді вони з цією тисячою грали е, в таку безпрограшну лотерею. Якщо б люди масово почали підтримувати цю тисячу, вони, вони б сказали, що, ну, бачите, який раціональний лідер Володимир Зеленський, як він прислухається до настроїв людей. Зараз, по суті, люди критикують цю тисячу, розуміючи, яка діра в бюджеті. І тут є інший важливий фактор. По суті, влада порушує Конституцію, бо вона не проводить індексацію ні пенсій, ні зарплат. Вона заморозила все і, і готова видати тисячу. Чекайте, ви порушили Конституцію. Чого ви в порушення Конституції тепер роздаєте цю тисячу? Тобто хтось за це має сісти в тюрму, а не... Ну, але вони розіграли це таку як безпрограшну лотерею, бо рано чи пізно вони можуть сказати, оскільки більшість українців проти роздачі тисячі, то тисячі роздавати не будемо. І це сприйметься народом, що от Зеленський послухав волю народу. А в цій ідеї роздачі була ще одне, одна задача, одне завдання таке. Воно було пов'язане з тим, що е, все-таки влада хотіла максимально нагнати народу у систему Дії. Для чого? Вони прекрасно розуміють, що вони виграти вибори з паперовими бюлетенями ніколи не виграють. Але сфальшувати вибори вони можуть. Чому, чому вони зараз дуже ретельно дивляться на поведінку опозиції у Грузії? І тут вони з Росією можуть зіграти в чотири руки. Якщо загроза агресії російської робить опозицію податливою в плані того, що опозиція не готова брати владу, і опозиція тихенько, не признаючись суспільству, ну, скажімо так, пояснює своїм виборцям, що нам треба пережити Путіна, потім ми заберемо владу. По суті, це гра, яка е, зводиться до формули «лиш би не було війни», бо Путін нападе. Тобто в нас це в іронічній формі прокачували у вісімнадцятому році, ніби коли Порошенко готував країну до оборони, то Зеленський його тусовочка бзікала, що ну да, ну от, лиш Путін нападе. Так Путін напав. Я, я не чую цих покидьків, щоб вони вибачались за своє бзікання. Вони, вони проковтнули і вдають, що це не вони робили. Але мова про те, що зараз, якщо під загрозою продовження війни грузини готові е, терпіти проросійську владу, то Зеленський може почати розігрувати точно такий самий сценарій, що от е, Путін припиняє війну, тому що ми маємо таку якусь, ну, владу, яка готова захищати російськомовних або щось подібне. А якщо знову націоналісти прийдуть до влади, то Путін знову буде воювати. Ну, це такий гнилуватий сценарій, ну, я так побіжно його, скажімо, контурно промалював, але от вони будуть швидше за все зводити сценарій до цього.
Е, Володимир,
Будуть розповідати, що от там ви, ви кричите, що оман, оман, а, а, а якщо був оман, то не було агресії російської. А потім, ну, з'являються інші е, такі чутки, що це саме Зеленський спровокував війну із Путіним, е, коли заборонив там щось російське, щось те, е, ну, чекайте. Ну, це, це все йде на щупу, ну, прощупування якоїсь генеральної лінії е, мейнстріму, згідно якого можна буде вибудовувати якусь логіку виборчу. Але мені здається, що що б не робив Зеленський, це його вже не порятує, тому що Зеленський асоціюється просто з граєю без, ну, безпросвітних злодюг. Це злодюги, які, ну, своєю безкарністю вони шокують просто. І е, саме це і ставить хрест на будь-якій перспективі Зеленського. Тут зараз питання, як колись е, українці жартували, головне не дати йому втекти. А те, як тікають е, слуги, ну ось свіжачок інформація, між іншим. Куні, як його фракції називають, або Кунілінгус,
Це хто?
він же, він же депутат Куницький, він чкурнув уже в Ізраїль, все. Він громадянин Ізраїлю, він, він вже не повернеться в Україну. Там почала, почалася істерика, і швидше за, за все, що Генеральна прокуратура у вівторок десь оголосить про його в розшук міжнародний. Але обоє фігурантів нападу на військового, і Дмитрук, і Куницький, обидва втекли за кордон. У прокуратури було майже рік часу, та, рік, рік часу для того, щоб затримати цих людей.
Так, е, тобто з, з фракції «Слуга народу» вибуває ще два депутата.
Ну, Дмитрук вибув уже, а Куницький, ну тут, правда, питання фракції.
Уже. Перше Куницький.
Голосувати то він не може, але їх, по-моєму, притримують у фракції, тому що їм чисельність потрібна, щоб було двісті двадцять шість голосів у фракції, бо коли буде менше, тоді це означає, що немає ніякої формальної більшості в Раді.
Але, але на цій самій підставі, в, здається, в кількох депутатів, в тому числі і «Слуг народу», забирали мандат. Там була історія.
Ну, та, ні, справа в тому, що відібрати можна від списочника мандат, а в мажоритарника ні.
Угу. Угу.
Мажоритарник залишається.
А от дивися, я е, от сьогодні запустив ще одне опитування, а ну, воно вже, тенденція вже вималювалася. Є одне питання: чи готуються політичні сили до виборів у двадцять п'ятому році? Ну, в двадцять четвертому, очевидно, вже не буде ніяких виборів, у двадцять п'ятому році це питання.
Угу.
І е, так, усі політичні сили готуються до виборів, двадцять сім відсотків. Так, провладні політичні сили готуються до виборів, шістдесят відсотків. Так, опозиційні політичні сили готуються до виборів, один відсоток. І виборів не буде, ніхто не готується, дванадцять відсотків. Тобто все йде в сторону влади.
Ну, звичайно, бо влада ж тихенько розпорядилася верифікувати реєстр виборців. А це вже, по суті, ознака підготовки до виборів. Так що тут, тут ні дать, ні взять. По-перше, а по-друге, є одна особливість, дуже така сумна. Справа в тому, що у нас, по суті, однопартійна Це Ве Ка.
Мгм.
Центральна виборча комісія повністю під владою. Ну, Ц В К – це лише кінцева точка, яка ну, формує баланс голосів, але Ц В К може не допустити до виборів, до виборів е- опозиційної партії. Ну, якщо не допустяться опозиційні партії до виборів, то ці вибори взагалі ніхто не визнає. Так що, ну, але просто в Зеленського іншого шляху, як фальшування, не, не, не лишилося.
Мгм. Е, на твою думку, вибори у двадцять п'ятому році таки будуть чи ні?
Все залежатиме від того, як після п'ятого листопада розгорнеться подія на фронті і, і на який формат чи заморозки, чи призупинки бойових дій е, підуть сторони. По суті, Китай, Китаю важливо ослаблення Росії, щоб Росія повністю залипла, так би мовити, в, в дупі Китаю і, ну, по суті, втратила суб'єктність. Ну і тим більше, що ослаблення України теж китайцям дає деякі надії, бо свого часу китайці дуже ображені, коли Китай виперли з інвестиційними проектами з України. Хочу нагадати, що вони ж не покарали Росію за те, що Росія захопила Крим і великий технопарк, на який Януковичу вже відшпилили три мільярди доларів, по суті, поставили хрест на цьому технопарку. Це мав бути величезний індустріальний, точніше, індустріальний парк на озері Донузлав, де був, мав бути нафтопереробний завод величезний, завод будівельних машин, ну і ще багато-багато-багато різних виробництв. І, по суті, Китай розглядав Україну як головні ворота для своєї продукції в Євросоюз, бо всі знали, що Україна набуває асоціації з Євросоюзом, зона вільної торгівлі з Євросоюзом, і це для Китаю дуже цікаво. Але зараз, коли ми маємо зону вільної торгівлі із Євросоюзом, нам Китай не потрібен. Ми самі повинні стати Китаєм Євросоюзу. От в чому. Тому що в нас досить великі площі вільні, і після завершення війни те, що не, ну, піддається для індустрії, ми можемо забудувати роботизованими виробничими комплексами. І оскільки плече доставки до Євросоюзу, найсмачнішого ринку в світі, мінімальне, тобто в нас інтеграція залізниці, автошляхів, авіації, портів, повністю інтеграція в євросоюзівську інфраструктуру відбудеться, то нащо нам Китай, коли ми самі станемо Китаєм?
Тобто ми, ми станемо величезним виробничим комплексом для Євросоюзу, тому що у нас не така висока густина населення, і, і це дозволяє, ну, розміщати серйозні індустріальні комплекси на нашій території.
Так, тобто вибори у двадцять п'ятому році – це велике питання, п'ятдесят на п'ятдесят.
Це велике питання, тому що, перше, оголосити вибори можна буде через два місяці після завершення бойових дій. Якщо мова йде про те, що на кінець квітня Банкова планує провести вибори, а ми, ми вже чули абсолютно такі безпідставні оптимістичні заяви, наприклад, Колі Стефанчука, це такий інвалід парламентської праці, брат голови Верховної Ради. Ну, інвалід, тому що він отримав пенсію, отримав пенсію за минулий рік сто дві тисячі. Так що по інвалідності. Так що от Стефанчук сказав, що наступного року будуть вибори. І жоден речник «Слуги народу» не заперечив його. Причому це було в інтерв'ю, по-моєму, виданню «Впрост» польському. Ну от я не бачив заперечень цієї тези. От тепер давай порахуємо. Два місяці. І на, сам, на самі вибори треба три місяці. Тобто вибори можуть бути оголошені через два місяці після завершення бойових дій. Якщо бойові дії, умовно кажучи, ну, оптимістично порахуємо, закінчаться першого січня, ой, першого грудня, тоді є грудень і січень, два місяці, і тоді є лютий, березень і квітень, і в кінці квітня відбуваються вибори. Оце такий часовий алгоритм. Чи він реалістичний? Думаю, що ні. Звичайно, там Єрмак щось надував щоки, розповідав в інтерв'ю Кур'єра де ла Сера про те, що е, Зеленський хоче, щоб на цих виборах проголосували і військові, і біженці. Україна не має досвіду організації, масової організації виборів за кордоном. Ну, нема такого досвіду. Тому я не вірю, що більше мільйона після завершення бойових дій більше мільйона людей повернеться протягом року в Україну. Не повернеться більше мільйона.
Не повернеться.
Ну і от у нас мільйонів, по суті, п'ять залишається за кордоном. Організувати вибори для такої маси, ну, просто це, це, це буде коштувати рівно скільки, як організація виборів на території України. Так що, отаке.
Ну так. Володимир, і, мабуть,